Доброго дня. Сьогодні у нас Husqvarna 137 в непоганому стані. Жалоба на те, що завиває ніби вовк і не тягне. Попередню діагностику я вже зробив, погодив з людиною, що ми будемо робити, але зараз будемо робити повну діагностику з розборкою. Так, ми бачимо дефект трубки компресійної. Це ще м'якеньке. Але замінити вже вартує, тому що бачимо вироботку. Ця трубка, можливо, вже не буде працювати. Тобто, як цю трубку, так цю трубку. І сальнички. Зараз ми розберемо там всередині, побачимо, що там коїться всередині. Бачимо невеличкі, зовсім невеличкі риски. Це зі сторони впуску, зі сторони випуску все чудово. Просто все чудово. Картер отличний. Ну, сальники ми міняємо однозначно. Це от погано привод маслонасоса треба знімати. Ну, от сальнички з підшипничками обов'язково замінимо. Сам циліндр в дуже непоганому стані, ну, окрім оцих от рисок. Ці риски дуже глибокі вже. А так все чудово.
Шановні, приїхали запчасті оригінальні, патрубок. Ще одна трубочка компресійна, підшипники, прокладочки, винтик і ремкомплект карбуратора. Вже підготовлена поршнева до збирання. От, колінвальчик, вичищено все. Будемо збирати.
Друзі, бензопил вже готов. Дуже мені сподобалося. До ремонту зовсім не подобалось. Після ремонту досить непогана пилка. Ріже м'яко. М'якше, ніж 180. Хочеться сказати, що ремонт коштує свої гроші.